Системи рівнянь дуже допомагають розв'язувати задачі. Отже, пропоную розв'язати задачу за допомогою системи двох рівнянь з двома змінними. Умова. Якщо до добутку двох чисел додати менше з них, то сума дорівнюватиме п'ятдесят чотири. Якщо до того самого добутку додати більше з них, то сума дорівнюватиме п'ятдесят шість. Знайти ті числа. Уважно проаналізувавши умову задачі, зрозуміло, що у нас є два числа. Нехай перше число дорівнює х, а друге число дорівнює y. У нас порівнюються числа. Нехай у нас буде х менше y. А тепер ще раз уважно досліджуємо умову задачі. Якщо до добутку двох чисел додати менше з них, добуток чисел х, y, додаємо менше число х, то маємо суму п'ятдесят чотири. Якщо до того самого ж добутку додати більше число, маємо суму п'ятдесят шість. Якщо ми розв'яжемо цю систему, ми знайдемо значення х і y. А це значить, ми дамо відповідь на постав-, на поставлене питання в умові задачі. Ми знайдемо число х і знайдемо число y. Пропоную відняти почленно від першого рівняння друге. Х y мінус ікс ігрек дорівнює нулю. Х мінус y дорівнює п'ятдесят чотири мінус п'ятдесят шість дорівнює мінус два. Друге рівняння запишемо, ну, наприклад, друге. Ікс ігрек плюс y дорівнює п'ятдесят шість. Отримали систему, яка рівносильна даній. Зручно розв'язати цю систему методом підстановки. Виразимо х з першого рівняння через y. Маємо y мінус два. А тепер підставимо дане значення х у друге рівняння системи. Маємо y мінус два помножити на y плюс y дорівнює п'ятдесят шість. Розв'язавши цю систему, ми знайдемо відповідь на питання задачі. Друге рівняння – це вже рівняння відносно однієї змінної y. Розкриємо дужки, маємо y квадрат мінус два ігрек плюс y, перенесемо п'ятдесят шість із знаком мінус, дорівнює нулю. Y квадрат Мінус y мінус п'ятдесят шість дорівнює нулю. Якщо ми y візьмемо рівне вісім, а y другий візьмемо мінус сім, перевіримо, вісім помножити на мінус сім буде мінус п'ятдесят шість, вісім додати мінус сім буде один, протилежний другий коефіцієнт, тож y перше і y друге – це корені даного рівняння. Тож маємо y, який дорівнює восьми, відповідає наступний х. Повертаємося у підстановку. Відповідає х рівний вісім мінус два. Y, який дорівнює мінус сім, відповідає х, який дорівнює мінус сім мінус два. Отже, перша пара, яка є розв'язком даної системи, х вісім мінус два – шість, y вісім. Друга пара х мінус дев'ять, y мінус сім. За умовою задачі х і y – це два числа, які ми позначили через х і y відповідно до умови задачі. Х повинен бути меншим, y більшим. Маємо шість менше, y вісім більше. Отже, перша пара – це два числа. Числа шість і вісім. Аналізуємо другий розв'язок даної системи. Х мінус дев'ять, а y мінус сім. Мінус дев'ять менше, ніж мінус сім, тож і друга пара є теж відповіддю на питання задачі. Або задача має два розв'язки, або число х мінус дев'ять і число y мінус сім. Перевіримо. За умовою задачі добуток шість у вісім – сорок вісім. Додамо менше число, а менше число шість. Маємо число п'ятдесят чотири. Правильно. Перевіримо друге число. Добуток сім на дев'ять – шістдесят три. Додамо менше число, а меншим числом у даному випадку є число мінус дев'ять. Дорівнює п'ятдесят чотири, що відповідає умові задачі. Отже, задачу розв'язано правильно.